Всюди, куди я йду, я бачу це лице. Від зошитів, книжок та продуктових полиць у сільпо до круасанів навпроти політехніки. Після того, як я угледів те, чого очікував вісім років в кінотеатрі, то знав, що це відео буде неминучим. Треба тільки дочекатися виходу стрічки на цифрі, бо неможливо зробити огляд, який насправді переказ з мемами та докопуваннями, без першоджерела на руках. Тому, коли вже всі все сказали та відловили хайп, час мені виконати своє призначення. Сьогодні я розберу мавку до найменших деталей. Дізнаємося, чи виправдає воно такі довготривалі очікування, вийшла лісова пісня, чи все-таки як той готель у Трускавці, та можливо врешті-решт дізнаємося, хто такий Нейд.
Я не знаю Нейд, хто такий Нейд, я не знаю, хто це реально.
Показують дуже гарно і стильно відмальований вступ, де розповідають, що спокійно існував собі лісовий світ з джерелом життя в самому його серці. І от тут нізвідки виліз мужичок і давай благати про допомогу, бо в нього новонароджена доця от-от і душу Богові віддасть. Хранитель по доброті душевній дав йому краплину і дуже скоро пожалкував про це, бо повернувся чоловік уже з друзями, і вони вирішили влаштувати рейд з захоплення життєдайного дерева. Тупо в соло охоронник лісу відбивається від навали, після чого здувається і забороняє пускати людей до лісу.
Єбати нахуй це все на. І наводити порядок, блядь, в всіх районах, кримінальних, некримінальних, всіх областях.
Прокидається наша винуватиця всього торжества мавка. І капець вона красива, звісно. Одразу похвалю роботу художників та аніматорів. Візуально фільм дуже приємний. Є буквально кілька сцен, де видно, що бюджету не вистачало, і виглядає досить скупо. Проте, враховуючи мізерний за мірками світового кінематографу кошторис, те, що вони видали, це чудо й не інакше. Пробуджує ліс від сну, що є приводом похизуватися своєю анімацією та показати місцевих жителів. Від оцієї чупакабри, неначе з шоу Рена та Стімпі, до водяника, який виглядає як типовий батя за переглядом вечірнього шоу.
Baba, am I ugly?
Very much.
Знайомимося з Гуком, якого озвучує Михайло Хома, і як же він витягує на собі цього персонажа.
Це я, Гук, відповідальний за звук.
Коли він не в образі Дзідзьо і не грає в якійсь черговій комедії, яка відмиє свій бюджет за рахунок рекламних інтеграцій, то згадую, що він досить талановитий і здібний, що в вокалі, що в акторській майстерності. Також у нас є оцей жабокиць, який був зроблений для того, щоб продати побільше мерчу, з чим він прекрасно впорається. І от мені цікаво, якщо це гібрид жаби та кота, то в мене на нього буде така ж сама алергія, як і на звичайних котів. Після споглядання світу лісу нам презентують світ людей з чудовим музичним супроводом від Даха Брахи та нашого головного героя з людей Лукаша. Їх музика справді чіпляє за серце. Тільки погляньте, як тут усі флексять та відриваються під цей бенгер. Лукаш у нас любить подудіти на своїй сопілці, і це, в принципі, усі його особливості та характер. Проте мотивацію йому прописують правдоподібно, хоч і решта розкриття у нас постільки-поскільки. Мимоволі вкидають, що Лукаш амбітний і хоче своїм гуртом їхати в місто і грати там. Проїжджає драндулет з агітаційними листівками, в яких пропонується підзаробити на якихось темках. Виходить Килина, і вона – це та сама дитина, для якої батя брав краплину життя. Розказує, як вона за всіма скучила, обіцяє кожному жителю красиве життя і сім вихідних на тиждень.
Працювати – це робота, про яку я мріяв.
Для цього треба всього лиш зганяти до лісу за темну гору, а там і лісопильню, якою колись завідував її тато, відбудують, і справді заживуть. Селяни не надто надихаються цими типовими депутатськими промовами та обіцянками, і тим паче мати справу з лісовими істотами ніхто не хоче.
Ти що, сука, ёбнута нахуй?
Дядькові Лукаша Левові стає погано, і юнак мчить щодуху до хати, де знахарка каже, що справи геть кепські, і треба відвалити файну копійчину за його лікування, та йти за медикаментами в аптеку у місті. Юнак доносить звідку про це старому.
Трішки пердикаки і як новенький будете.
Ха, пердекака. Оце так справді витончений гумор для еліт суспільства. Хоча кому б доколупуватися, як то кажуть. Лев веліє не старатися рятувати його, радить завести Лукашу дівчину і дозволити йому відійти в царство Аїда з спокійною душею. Оскільки в ті часи ще не було телефонів та всесвітньої веб-мережі, то сам біс він навіть в інтернеті не бачив. І тут згадує про темки, рушає до маєтку Килини, вона якраз облаштовується в своєму новому помешканні і висловлює презирство та зневагу до всіх селян. А все, що її цікавить, це бути вічно молодою. Багаті, які ненавидять бідних і ладні йти на все, аби тільки зберегти себе. Добре, що таке можливо тільки у мультиках. <laughs> Також маємо змогу познайомитися з модельєром Фролом, якого озвучує Сергій Притула. Озвучує він його манірно та досить стереотипно. Все-таки в його кар'єрі були й покращі ролі, аби поки що не сказати гірше. Ще у нас тут присутні два дебелих брата Бевзя, яких всі, кому не лінь, нарекли пародією на братів Кличко. А Лукаш приходить брати квест в цієї мадам. Спочатку його проганяють.
What in the actual...
Проте потім впускають, і Килина каже відшукати дерево з таким листям. І в напарника йому подає Еріка та Деріка. Для зручності нарікаю їх Бібою та Бобою. Мавка тим часом допомагає рисеняті, яке оволоділо технікою телепортації і з'являється нізвідки, за спини мами чи тата. Зеленоволоса показує свої цілющі здібності і рушає на збір, який оголосив хранитель. На збори приперлися усі мешканці лісу. Тут маємо змогу розгледіти зовнішній вигляд всіх оцих пеньків, дерев та решти чудернацьких істот. І от я помічаю певну непостійність в дизайні героїв, хоч жоден прям відверто поганим я назвати не можу, окрім одного, але до цього повернемося пізніше. Відчувається, що деякі з них пропрацьовані слабше. Розглянемо тріо русалок як приклад. Оця водяна в них типу головна, тож і відмальована найкраще. Виглядає далеко не дурно і вкинуті навіть різні цікаві деталі. Ця кам'яна нагадує мені Інаріс Paladins. Хто ж знав, що мені коли-небудь знадобляться знання цієї гри. А оця з колосків тупо ніяка. І так в усьому є класні, цікаво пророблені енти, лісовики, чи як їх назвати. І оці досить кумедні та незграбні, на яких без співчуття не поглянеш.
Look at the top of his head!
Лісовик повідомляє, що буремні часи настають, і сили лісу обиратимуть нового хранителя. Обмірковують, що будь-хто може стати новим захисником, і від очевидної кандидатури Гука його б, чесно кажучи, і в президенти вибрав. До мавки. І от її персона викликає запеклі суперечки, через які водяниця закладає головний конфлікт персонажа.
Для такої роботи ти надто мила у нас.
Так, це буквально вкидається як дорікання мавці. Якось важко уявити, щоб надто мила було справді негативним описом когось. Типу, це ж перевага в більшості ситуацій. Проте най буде, Можливо, я чогось не розумію. Якщо справді так, то виправляйте мене в коментарях. Занотовуємо собі це на майбутнє і споглядаємо, як Лукаш з Бібою та Бобою дістаються до світу флори, фауни та інших забутих феєчок Вінкс. Лукаш рятує одного з зубрів від перетворення на стейк, що змушує стаю кинутися навтьоки, і мавка підпрацьовує тваринним психологом в досить видовищній сцені, яку я бачив в кількох інших стрічках. Дівчина дізнається, що чужинці потрапили до лісу і іде виганяти їх, аби довести русалкам, що ніяка вона не мила. Ну тут вірю, тут повірив. Хлопака за раптові пориви до екоактивізму відправляють досліджувати ліс самотужки, проте він ніколи не буває сам. Ось він, він і ще раз він. Став лайк, якщо у тебе теж біполярка і життєво. Та й просто.
Підпишіться на Нейда та поставте лайк.
Такі класні чудові привітання ви можете замовити на сайті Hello from Africa по посиланню в описі. Ні до чого його ті пошуки не приводять, тому бере перерву зіграти на сопілці, і у мавки від його гри починають світитися татушки.
Та тобі піздець, ти позеленів.
Типова реакція будь-якої дівчини, коли я вмикаю свого плейлиста.
Це щось неймовірне.
Можете самі послухати мій плейлист в Spotify. Лукаш, як типовий віабушник, налякався особи жіночої статі і вклепався макітрою об гіляку. Дівчина розмірковує, що з прибульцем робити, і тут підспіває гук. Допитують, якого біса хлопчина забув у лісі, після чого герої мають нагоду переговорити з ока на око, поки вусань вирівнює нерівності місцевого ландшафту. У них одразу виникає взаємна симпатія, та вони стараються знайти спільну мову, попри обопільну ксенофобію та нелюбов їх соціумів одне до одного. З гуком це виходить гірше, і він не толерує людську істоту на своїй рідній землі.
Не пощекуй до мене, бо зараз дістанеш, блін. Зараз тобі той писок порву.
Мавка своєю злістю їх втихомирює, деколи теж хочу, щоб від моїх емоцій змінювалася погода. Це виглядає досить ефектно. Оскільки Лукашу треба зцілити дядька, то мавка допоможе йому з цим, а на листя та прохання Килини вже якось байдуже. Незважаючи на свої принципи, на це погоджується й гук, і вони гуляють галявинами, співаючи пісню. І пісня, ну типу прикольна. Не зовсім моє, проте гарна і супровідний візуал вже геть не кепський. Якщо враховувати конкурентів, то це в рази краще, ніж Микита Кожум'яка, краще, ніж минула пісня з Руслани та Людмили і, ну, майже музичний номер Дісней. Гуляк застає лісовик, і щоб не видати своєї людської натури, Лукаш вдягається в якісь шмантя-дрантя, і гук видає його за свого далекого родича.
Пукаш його звати.
Отже, ці каламбури, пердикаки, пукаш, справді елітарний гумор для людей високої культури. Всі разом рушають на обряд, поки брати всім кранти звучить як нік якихось жорстких челіків з КСки, типу брат всім кранти дві тисячі вісім та дві тисячі сім, гроза місцевої локалки. Вони забрідають на болото до Шрека і замість зеленого дружелюбного огра зустрічають трьох фіон, які стараються звести їх з цього світу. З нічим повертаються до Килини та лютує, і половина її лиця різко зістарилася, через що вона поспішає застосувати диво рідину в спальні леді Дімітреску. Або це мене попаяло, а мене попаяло, бо записую я це відео хворим, або дійсно ці кімнати досить схожі. І тут я хотів би трошки виказати свою невподобу дизайном Килини. Якось вона вийшла вже Надто гіперболізована та карикатурна. І оскільки Анімаград має за собою темне минуле у вигляді казкової Русі, то її дизайн виглядає як щось більш притаманне їй, а не мавці. При тому є відмальований оцей портрет, де вона виглядає набагато приємніше і більше відчутна оця зловісна аура, яка мені трохи віддає до прикладу Круеллою чи іншими пані-злодійками, що витримують баланс між зловісністю та небезпечною привабливістю. Тим паче у вас вже є водяниця, яка і виглядає гарно, і ти розумієш за її виглядом, що це антагоніст. В той час починається обряд визначення нового хранителя, і лісовик викликає чотирьох древніх духів, і ті, поводивши листям по кожному жителю лісового О С Б Б, о диво, обирають охоронцем лісу мавку. Я й подумати не міг, що так трапиться. Наділяють її магічною силою і надягають на неї модного плаща. Лісовик каже, що вона має затято обороняти тепер їх від людського поріддя. Водяниця невдоволення рішенням духів і в агресивній формі висловлюється мавці. Її вирішує заспокоїти Лукаш, і та одразу викриває його.
Hey everyone, Johnny Silverhand is coming.
Мавка дає втекти хлопцю, під час своєї подорожі він має змогу познайомитися з не настільки дружелюбною стороною лісу.
O cholera, czy to Freddy Fazbear? O, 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 o.
Вручає йому ліки для дядька, той мчить стрімголов додому, аж сопілку губить і не дотримує обіцянки зіграти новій хранительниці. А вдома він готує цілющий напій дядькові, на якихось дивовижних інстинктах він знає, як готувати речовину невідомого походження без жодних прикладених інструкцій. Здібний чувачок, нічого не скажеш. Бурда мавки досить дієва і не тільки виліковує, а ще й омолоджує лева. За процесом магічного зцілення споглядав Фрол, якого підіслала Килина. Поводиться він крінжово та видає не найсмішніші жарти, ще й вирішили на ньому показати найпримітивніший тілесний гумор та тупо познущатися з цього перса. Певно, це найслабший момент фільму. Бачить, що Лукас приніс чарівну крапельку в тому заповітному листку, за яким його посилала Килина. Приходить до особняку, де нам навалюють ще трішки тілесного гумору, повідомляє про свою знахідку мадам, і оскільки немає геолокації дерева життя, то каже, що Лукаш згадував, що збирається повернутися в ліс і його там чекає якась мавпа.
Бовдур, які мавпи на Волині.
Дивно, бо прям декілька стоїть у нас на екрані. Та й жарт цілком собі непоганий. Вони в цьому фільмі приземляються раз через десять, але коли влучають, то влучають в яблучко. Мавка провела діалог з кицем, тобто монолог, і вирішила відправитися в село і віддати доділку Лукашеві. А то як він буде дути без неї? Та треба було краще підбирати слова. Проте тим не менш відриває себе від надмірних розмірковувань, милується прекрасними видами Волині, справді фони напрочуд красиві, перевдягається і перевтілюється. Ну, ви тільки погляньте на неї, тупо крашиха. Так само думає і Лукаш, повертає йому сопілку і йдуть дивитися на чудеса людського світу. Тут у нас відбувається ярмарка, всі танцюють, співають, веселяться, і я часто чув претензії, що тут у нас нібито іде надмірна шароварщина. Ну, я особисто її не бачу. Костюми гарні і, наскільки я можу судити з точки зору незнавця, автентичні. Як по-іншому мало б виглядати казкове українське село, я собі не уявляю. Лукаша ставлять на роздоріжжі між коханням та музикою, проте він ще не визначився, виконує обіцянку і зіграє перед мавкою свою пісню.
Від такого мавка знову аж позеленіла, після чого всі допетрили, що вона лісова нечисть. Зв'язали дівчину, Лукаша вирубили, опісля чого відбувається сцена, яка мені дає флешбеки з Німони. І від участі дівчинки Фурі її рятує лісовик. Килина налаштовує люд проти, заявляючи, що знає, звідки напад на їх село готується, і треба завдавати превентивного удару. А в Лукаша шантажем вивідують, де знаходиться джерело, і залишають потопати. По-перше, я сумніваюсь, що з такими вікнами тут все швидко затопиться, якщо взагалі вода через них не витече. А по-друге, ну, якщо він трохи покрутиться, то мав би виплисти. Тому тут у нас присутній кіноляп. А по-третє, акторська гра Пивоварова просто нестерпна.
Знай, Килино, що тобі не минеться ця підлість! Ні!
Чутно, що в нього нема підготовки в акторському ремеслі. Так, співає він непогано, хоча його сольна творчість той ще досвід для прослуховування. Взятий він був, очевидно, для приваблення більшої уваги до проекту, що можна зрозуміти, і неодноразово вже навіть у наших фільмах, серіалах та іншому медіапродукті залучали людей з якою не якою аудиторією для піару, який ніколи зайвим не буває. Але співаки, блогери та інфлюєнсери не є акторами, і зазвичай їх участь виливається печальним результатом, як це власне і є тут. Таке враження, що він не персонажа грає, а вірш в школі розказує, і то там деколи більше стараються. Просить місцевого пса-патрона, щоб той покликав на підмогу, і цуцик біжить до лісу. Серед дерев мавка промокає під дощем і косплеїть цю гівку зі мною. Ми були пов'язані ще давно. Лісовик каже, що знає, як це довіряти людям. Ще раз переповідає історію з початку фільму, але з важливим уточненням, що він домовився з тим, що в скелі сидить, аби той його люто підсилив. Після чого з відкритим стендом лісовик знищив ораву людей, яка напала, але така сила має свою ціну, і після цього він став лише блідою тінню себе колишнього. Люди знову збираються напасти на ліс, і мавка думає, що зможе домовитися і переконати їх цього не робити. М'ясні покидьки вриваються з ноги і нищать все, випалюючи вогнем і вирізаючи оцим драндулетом. Бляха, цей чел так добродушно веде цього трактора, ніби не приїхав влаштовувати винищення всього живого в лісі, а так, траву в дядька покосити. Перемовини з Килиною ні до чого не приводять, тільки дізнаємося, що у власника лісопильні ніколи не було ніякої доньки, а була дружина, яка захотіла собі вічно молодо виглядати і довго жити. Обґрунтовують її мотивацію, і вона насправді досить правдоподібна і навіть не кепська. Чимось нагадує мені злодійку з «Жінки-кішки» дві тисячі четвертого. Мало чого приємного є згадати про цей фільм, але от оці знання з мотивацією світу косметики раптово мені знадобилися. Сьогодні якийсь день згадування найбільш рандомної фігні, яка хоч якось пов'язана з цим мультом. Далі каже, що скористається джерелом для ведення бізнесу і повідомляє, що Лукаш мавку кинув і пішов собі в місто. Добиває тим самим доріканням, що вона мила, і де вона могла почути це, мені не зрозуміло. Вона ж вроді би ніяк не перетиналася з цими лісними русалками. Коротше, злодійка з Килини досить непогана, хоча та Килина, яка була в оригінальній п'єсі, це просто недосяжний рівень і зрівнятися з нею важко. Проте від оригіналу Лесі Українки у нас тут персонажі, трішки світу та й усе. І порівнювати з ним взагалі немає жодного сенсу. Відбувається епічний файт лісних жителів з людиськами.
Гук витягує двох звіринок з-під пенька, і йому принесли звістку, що Лукаш не зраджував їх. Наносять візит Фролу, який дизайнить плаття за всіма заповітами Алконосту з Бабаю. Визволяють Лукаша, який я не знаю, як опинився в такому становищі, враховуючи ці вікна. Ну а ще жабокиць нефіговий такий силач, якщо зміг витягнути вагу хлопця, який більший за нього в кілька разів. Мавка звертається до того, що в скелі сидить, і просить ту саму іскру, яка дасть їй неймовірну силу. Проте за неї вона має поплатитися своїм життям. Перетворюється на Блум з Вінкс з дизайном Ліни з Доти і потужним ураганом летить палити село. Лукаш стоїть перед ураганом, пробує достукатись до дівчини, але не виходить, бо вона засліплена люттю. Згадує, що музика може достукатись до її душі. Одного його буде замало, і всі разом сходяться у хорі і співають в надії пробудити її. Мені подобається, як вони всі стоять в неї на шляху і неначе навіть не припускають варіанту, що пісня може не спрацювати, і тоді всі вони будуть поглинені полум'ям. На диво все спрацьовує, і вона падає погашена з дизайном, який мені вже більше нагадує оцей скін на Моргану. В небутті Олег Скрипка, якого я не можу сприймати як якогось сильного духа, каже, що все, фініта ля комедія, і от так завершується її історія. Проте вона згадує філософію, психологію і мотивація то є сильна, тому кричить і повертається до життя.
Я жива.
І хоч такий поворот в стилі Лесі Українки з її незламністю та жагою до життя, попри усі труднощі, які їй приносила хвороба, це ламає правила, за якими працюють ці закляття. І чого тоді точно так само лісовик не вернув собі свої сили, незрозуміло. Каже, що єдина магія, яку мають м'ясні покидьки, це любов, примиряються люди з лісовими істотами і хеппі-енд. І що у нас в підсумку стосовно мавки? Вона вийшла в умовах, коли такий великий, потужний проект, який міг би заявити про Україну на світовому ринку, був потрібен. Та сама відповідь Діснею, коли ніхто вроді би нічого не питав. За своєю важливістю важко буде її переоцінити, і вона це один з ключових фільмів в українському кінематографі, який показує, що можна знімати прибуткове кіно. Адже в дев'яносто відсотків випадків всі наші фільми збиткові і виживають за допомогою мінкульту, тобто наших податків, та спонсорів, і добре, якщо не сумнівних. Як творча одиниця, яка мала б протистояти західним витворам, вона не має й шансу. Мавка зроблена спочатку з прицілом на комерцію, максимально стерилізована й прилизана, і поставлену мету вона виконує на відмінно, але при цьому вона втрачає цікаві нерівності та, якщо можна сказати, характер. Візуально відстає від флагманів і витримує планку, яку любителі витримують на сайтах цікавого характеру. І для аніматорів це могло би бути більш вигідно, але вони вибрали шлях анімаграду, що не може не викликати поваги. Сценарно це типова казка з сюжетними дирами, які тільки в нас я вже бачив в Руслані та Людмилі, та тій ж Кларі та Чарівному драконі. Я вважаю, це варто сприймати як старт і перехід нашої анімації до чогось більш серйозного. З мавки потрібно винести уроки і надалі тільки покращувати майбутні проекти. Це явний крок вперед порівняно з минулими фільмами студії. І рости є дуже багато куди, якщо хочемо вивести нашу анімацію на справді світовий рівень. Проте загалом підтримувати всі українські фільми і мавку в тому числі потрібно і навіть необхідно для розвитку нашого кінематографу, і щоб справді талановиті люди мали змогу творити і рости в своєму ремеслі. Той же Довбуш, що йде зараз в кіно на момент написання сценарію. Дуже крутий фільм, який вартує вашої уваги. А якщо хочете, щоб І його я розібрав, то напишіть коментар. Якщо буде достатньо вашої зацікавленості, то як тільки він вийде на цифрових носіях, я зроблю відео. А вдогонку до підтримки, якщо вам подобається те, що я роблю, ви можете підтримати мене тут членством на Buy Me a Coffee та на Банку моно. Як це, до прикладу, зробили ці чудові люди, кожному з шановних меценатів я висловлюю неймовірну подяку за те, що даєте мені можливість робити ці відео для вас. Особливе спасибі Mockingbird та Максу Федотову. Хто додивився до кінця, як завжди, молодець, і взагалі я дуже вдячний конкретно тобі, і до зустрічі зовсім скоро у новому відеоролику.